Коли шукав масло для коробки на свій трактор, наштовхнувся на таку цікаву річ. Зараз знаходжуся на сайті Kubota в Австралії і переходимо в розділ запчастини, мастила. І що ми бачимо? На каністрах масла Kubota нанесений логотип бренду виробника Valvoline. Це такий світовий виробник. Це так для початку. Потім рухаємося далі, наприклад, сайт Amazon, для того, щоб побачити, що в Америці. Це, знову ж таки, дивимося масло Kubota UDT, це трансмісійно-гідравлічне масло. Власне, воно мені якраз і потрібно. Але це є Super UDT, воно має трошки інші параметри. Але важливо, що можна було тут от збільшити. І що ми бачимо внизу? Виготовлено для Kubota трактор, адреса, телефон і все. Тобто, хто виробник, не зрозуміло, але так як можна трошки, скажімо, загуглити, пошукати, то по тій адресі там близько, скажімо так, знаходиться офіс того ж самого Valvoline. Тобто, в мене є така підозра, що це також виготовляє Valvoline. Ось. Але нас більше цікавить Європа, ну, скажімо, те, що можна придбати, те, що можна замовити. Ось в Європі масло UDT, Super UDT і є ще з такої в'язкості 80 V90. Переходимо. Тут, до речі, включена італійська мова. Для чого показую? Так, завантажуємо дані. Дивимось. І тут навіть з логотипом, тому що на англійській мові просто пише Total, а тут навіть є логотип. Тобто компанія Total, виробник масел, виготовляє масло для Kubota. Ось ми перейдемо на їхню сторінку по підбору мастил. Ось, і ми також можемо побачити, тут можна вибрати бренд, Elf, Total, ну і Kubota. Бачимо два види гідравлічних, трансмісійно-гідравлічних, ну і моторні оливи. Включу переклад. Так, тут можна підібрати, для яких автомобілів, техніки, густини і так далі. Такі схожі калькулятори, скажімо так, є на будь-яких сайтах по виробниках.
Нас конкретно мене цікавить тип UTTO. Це є, власне, якраз трансмісійно-гідравлічне масло. Ось є Super UDT і просто UDT. Знову ж таки, на тому ж самому сайті Total. Вибираємо. Ми бачимо, що така міжнародна класифікація GL4, але це не є основне, це така загальна, скажімо так, для розуміння, що це масло, власне, для коробок, не для двигуна. Так? От що важливо, допуски ZF, це також важливо. Я думаю, що оці от цифри — це роки, тобто десь там з 2003-го, і вони кожного разу якісь, скажімо, нові допуски випускали, так? Ну і, власне, сам допуск Kubota UDT. І ось, що також дуже важливо, коли ми обрали UDT, те, що нам потрібно, але його, наприклад, немає на ринку. Total нам пропонує своє, яке називається Dynatrans MPX. Ось я його ось тут уже. Ні, це не те. Це якраз от я хотів показати, що ось як виглядає специфікація в сайту Total, а це вже специфікація сайту Kubota європейського. Тобто повністю те саме, трішки є відмінності по кольору десь, так? Але відкрито показують, що вони є виробниками мастил для Kubota. Дивимося. Так, бачимо Dynatrans MPX характеристики. І бачимо, є удобрене, скажімо так, що це масло удобрене від Kubota UDT. Воно плюс-мінус і по характеристиках співпадає. Якщо подивитися, ось є ось ці дані. І по Total. Температура застигання, індекс в'язкості. Ось. Ну і допуски. Допуски виробників. Так? Це по Total. Ну, знову ж таки, на ринку його фактично нема, але кажу, що саме важливо, треба дивитися, щоб на маслі було вказано, що це UTTO. Перекладається як універсальне, трансмісійне, тракторна олива, мастило.
Ось. Далі дивлюся, наприклад, підібрав схоже по характеристиках від виробника Motul. Вони тут зразу вгорі пишуть, що це є повністю синтетичне, тому що бувають продукти, які на основі різних масел, так, може бути мінеральне, може бути напівсинтетика. Це все залежить від виробника, з чим він працює, ну і яких параметрів він хотів досягнути. Знову ж таки, дивимося на показники числові. Вони плюс-мінус співпадають, так? Температура застигання, потім індекси в'язкості, тут трошки більше, але, я думаю, не суттєво. Ну і допуски. І знову ми бачимо, тут є Kubota UDT. Це важливо. Їдемо далі. Власне, той самий Valvoline. Він пропонує, що ось це масло ідеально підійде для Kubota. Так, нагадаю, для трансмісій які механічних, не автоматичних. Це все мова йде про механічні трансмісії. І, власне, знову ж таки, завантажив сам файл. Ось є допуски. І, знову ж таки, ми бачимо тут Kubota UDT. Це я спеціально підібрав, де вони є, ці одобрення від самої, скажімо так, Kubota, тому що трансмісійного масла в кожного виробника є дуже багато. Але саме оці от, власне, показники: температура застигання, індекс в'язкості і так далі. Тобто це є важливі параметри. Ось. Переходимо далі. От на прикладі масла Neste, виробника Neste. До речі, бренд Neste, але ту оливу, яку я заливав в двигун, виготовляє Valvoline. От навіть можете побачити, каністри схожі, можливо, вони десь там кольором відрізняються, але форма каністр та сама. Що ми бачимо? Бачимо, що ось оце масло UTTO мало би також мені підійти, є ще преміум, але це найкращі підходи. Ось його характеристики. Знову ж таки, я переклав офіційно схвалене від виробників обладнання, тобто виробники трансмісій. І бачимо, також тут є Kubota UDT. І числові характеристики. Знову ж таки, температура застигання мінус 42. Ну, я би, в принципі, на цьому би теж акцентував, тому що ці всі, які я показую, в них є всіх мінус 42, так? Наступні побачимо, що буде.
Ще знаходив, є ще таке універсальне від Neste, яке можна заливати в двигун і в трансмісію. Ось є по трансмісії допуск, ну і по двигуну. Оце Asahi і інші, але ну, тут є розписано, але я думаю, що я не буду ризикувати, тому що все ж таки ця універсальність, вона може потім десь, скажімо так, вплинути в подальшому, так? Тому не вартує, знову ж таки, тут мінус 36, а має бути по заводу, як вказує оригінал масла виробника, 42. Ось, 42. Тому я це відкидаю. Це універсальне 10В30, яке лиється і в коробку, і в двигун. Ну, точно не для мого трактора. Власне, от знову ж таки, як можна підбирати. На прикладі даного калькулятора Neste, він є в багатьох інших виробників. Вибираєте бренд техніки, тут є будь-який, вибираєте тип трактора. До речі, свого я тут не знайшов і обмежена тут кількість. Тут чисто треба так інтуїтивно, якщо в мене, наприклад, там трактор в мене 2001-го, але якщо в мене умовно 90-х років трактор, то відповідно треба вибирати от навіть ось цей, тобто початок 1978 або 90-й, або навіть 80-й, так? І вже з того переліку щось там підбирати, дивитися, які є схожі двигуни. Ось, ну і, наприклад, от я вибрав цей, а тут пише, що він може бути і автоматична коробка, а може бути і механічна. І коли мені потрібно буде вибрати механічну, зараз подивимося, чи щось дасть, та нічого не показує, бо в них, типу, для гідротрансмісійних коробок автоматичних, так, немає масла. Ну, як вони кажуть, Neste. Ну ось. Тому теж ці калькулятори, вони в усіх виробників, вони так працюють не дуже. Також знайшов від виробника MANNOL, яке підходить для трактора Kubota, який відповідає стандарту KUBOTA UDT. Ось. Які бувають у них тари, найменше 10, потім 20. Так, характеристики я ці не завантажував. Ось так коротко. Але наступне, що хотів показати, наприклад, знову ж таки, по цінах. Я думаю, теж буде комусь цікаво. От UTTO Neste 4600 і MANNOL. Майже ті самі кошти, 4700. 20 і 20 літрів.
Йдемо далі. Бачив, що люди деколи показують, які вони масла лиють. Ось цей виробник PRISTA. Ну, в першу чергу хочу сказати, що ціна тут дуже дивна, тому що якщо MANNOL коштує 4700 за 20 літрів, а тут ми бачимо на епіцентрі 2800 за 20 літрів, 2000 різниці. Ну, дивна дуже ціна. Тобто в мене є великий сумнів, що це за якість масла, але дивимося, хто це такі, що вони виготовляють. Видно, що вони там є в них виробництво і так далі. Ну і пише, що виробництво в Болгарії, Узбекистані, от нібито їхні заводи, от представництво в різних країнах. Ну, не знаю, така вона якась сумнівна, чесно кажучи. Ну, але, знову ж таки, тут пишуть, що відповідає стандарту Kubota UDT цьому маслу. Хоча, от якщо подивитися, знову ж таки, характеристики, температура застигання 39. У всіх попередніх, які я показував, вони повністю відповідають мінус 42. Ось ці показники також вони плюс-мінус збігаються так там до одиниць. А ось тут, що тут температура, ні, в'язкість 11,74 при 40 градусах. Ну, тут, бачите, майже. Ну, таке, показав, подивився, хто виробник, де виготовляють. Ще сумніваюсь, не знаю, чи я би це заливав, але як варіант. Ну, і ще зустрічалось мені, що люди ось таке масло заливають. Це взагалі якийсь дуже незрозумілий бренд, виготовляють в Польщі, характеристик дуже обмаль, ну і теж ціна. Все ж таки, якщо би вибирати в ту саму ціну, я би, напевно, що обрав ось це. Оці файли, які я показував по оригіналу, добавлю до опису відео. Ну і даю в подарунок сумочку за підписку. Нагадую, найдіть відео, поставте хоча б будь-який коментар, щоб я розумів, що ви берете участь в акції. 20 нових підписників, серед них розіграю сумку для інструменту. Хороша сумка від Ryobi в мене залишилась після розформування набору. Тому поставте хоча б плюсик, будь-що, щоб я розумів, що ви хочете сумку, берете участь в акції.